Шанувальникам історії Національний військово-історичний музей та Всеукраїнське громадське об'єднання «Союз Народна пам'ять» пропонують виставку до сторіччя від початку Першої світової війни «Війна та мир гетьмана Скоропадського». До уваги відвідувачів сотні найцікавіших та аутентичних експонатів того періоду. Серед них
Личные вещи гетмана Скоропадского. Мундиры Первой мировой войны, а также оригинал мундира Вильгельма второго. Развитие военной и научной мысли через экспонаты. Личные вещи офицеров и генералов, участников Великой войны.
окрему експозицію присвячено мистецтву, народженому війною. Доторкнутися до нашої історії сторічної давнини бажаючі зможуть в приміщенні Національного військово-історичного музею України в місті Київ по вулиці Грушевського, тридцять дріб один. Працюватиме виставка до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.